Вітаю творчі майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні скарби від Марії. Скарбів дуже багато. Подивимося, що Марія прислала. Те, що я витягувала з пакетів, дещо не витягувала, бо там написані якісь побажання. Отакі рожеві намистини, такий під перламутр, кулончик, перлинки, кажу перламутр, перли, імітація перлів, жовті, імітація перлин, такі біломолочно-кремові, такі цікаві намистини золотого кольору, такі помаранчево-рожеві, червоні з кулончиком, імітація перлин, перлини, корал, є антикварний корал, такі імітація перлин, білі, сині намистини, тут мікс, тут теж якийсь мікс агатів різних, бісер, ще такі крихти і дрібні намистинки, отакі кольорові, салатові, ціла коробочка різних імітацій перлин. Матеріалу багато, розберуся з побажаннями, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Марії готові. Подивимося, що я зробила. Колекція вийшла досить великою, так що вмощуйтесь зручненько. Все, виключайте, закривайте і будемо дивитися. Починаємо намистотерапію. Стародавній корал. Він був весь побілівший, я його відновила. Тепер, бачите, він весь такий помаранчевого кольору. По центру дала такі диски, дві намистини фурнітурні. Ну і через бісеринку, бо це рубка, щоб намистечко було м'ягеньке. На закінчення замочок з ланцюжком. Із крихти зробила кольє з лунницею, додала філігранні шапочки великі, гарно все вписалося. На закінчення дала такого кольору імітація перлин. Якраз під фурнітуру підходять. Ось таке кольє. Із дрібного коралу зробила на 7 низочок намисто. Марія просила зі згардами. Сонечка вибрали.
Такі різні низочки з більшими, з меншими. Фурнітурні такі дала, як головка маку. Додала свої дрібненькі до конектора і свої круглі, бо отвори тут дуже тоненькі, вони через пін не проходили. Закінчення гачок. З гарди сонечка така етно-краса. Ховається. Із натуральних перлин зробила на 5 низочок намисто. Дала такі гранені позолочені гематити, бісеринку через 3, такий конектор на закінчення гачок. Ось така перлинова краса. Із синього зробила трирядне. Я взагалі хотіла дворядне, але Марія каже, що вона хоче трирядне. Ну, раз Марія хоче трирядне, то нехай буде трирядне. Цей кулон мені більше пасувало, щоб це були подружки, одна з кулоном, одна без. Але побажання замовниці на першому місці, тому вийшло отаке намисто. Колір такий дуже насичений, гарний. Центру кулон. Кулон також цікавий. Отвори були великі, треба було кожний закрити. Тут, бачите, трошки видно. Треба було кожний закрити шапочкою. Я дала такі дуже-дуже маленькі шапочки, фурнітурні намистини, такі зістарене золото, так як тут. Золото, срібло, перепрошую. Ну, конектор і закінчення гачок. Із намистин АБ зробила трирядне намисто. І з попередньо залишилися перлинки, то я їх дала на закінчення до конектора. Дала гематитові гранені і бісеринку між кожну. Отаке.
Забула сережки показати. До перлів зробила такі сережки. Але перли ще будуть інші, так вони будуть підходити до всіх інших. Із червоних намистин, це такі вінтажні, їм поза 50 років. Такий кулон до нього. Вийшло дуже таке цікаве, ексклюзивне намисто. Між намистинки дала бісеринку, бо там пласка основа, фурнітурні, гранат, менший за розміром, до конектора на закінченні гачок. Із таких рожевих намистин, помаранчево-рожевих, трирядне намисто, на великі дала позолочені шапочки, гематитові намистини для переходу, конектор такий на закінченні гачок. Із білих перлин імітації такі гарні намистинки, також трирядні. І ті сережки, що я тільки що показувала, сюди також підійдуть. Гематит позолочений, конектор і гачок. Між бісеринки, між намистинки бісер позолочений. Із жовтих намистин спочатку я планувала на 5, але вони не дуже великі, і я вирішила зробити на 7. Правда, намистинок трошки було замало, прийшлося додати свої, але намисто вийшло дуже гарне. Шапочки, гематит матовий, жовто-блакитні намистини, конектор і гачок. Із рожевих імітація перлин зробила на 5 низок, по центру дала більші і такі трошечки жовтіші, вділа їх в шапочки, щоб трошечки рожевість від рожевого відволікти. Гематитові посріблені намистини до конектора і гачок.
А ще були такі рожеві намистини різні-різні пандори. Я вирішила їх об'єднати в одне. І ще з цього залишалися намистинки отакого кольору. Середній розмір, бо більші пішли сюди, менші сюди, а середні залишилися, то я їх до цього намиста додала. Були ще такі перлинки і білі. А це Пандора, і між кожну треба було дати намистинку, щоб закрити цей великий отвір. А на ці цікаві такі намистинки дала шапочки. Фурнітурні. Це гематит посріблений, дуже гарно, бачите, виглядає, виблискує. Вийшло таке шикарне і цікаве. Оці Пандора теж. Вони і гранені, і кольори різні, і гарно. Із таких салатових на три ниточки по центру дала більші, такі світліші і темніші, булаву з золотими шапочками. І вже ці такі салатові імітації перлин, перехід до конектора, гачок. Так. Кажу, забуваю показувати вам сережки. Зараз вам зразу всі покажу. Залишались дві такі намистини, зробила сережки до цього намиста. До попереднього різнокольорового така сережка. І ще до попереднього такого темнішого рожевого така сережка. До коралових, то були сережки, я просто поміняла дизайн. І ще є одні сережки, <laughs> якщо я не забуду, я їх покажу. Із індійських агатових намистин і аметисту зробила сутуар.
Там були різні намистини. Я вибрала сюди біло-сіро-фіолетові, додала центральну свою намистину. А з другої частини зробила ще один сутуар сіро-коричневий. Зараз вам його покажу, але перше подивимося на цей. Замочок відкривається, додала свою намистину таку фіолетову під аметист оцей, щоб воно зіграло. Намистини всі були попарні, дуже чудово, такі дві, такі дві, такі дві. Бачите, всі по дві, щоб було дуже добре на закінчення деталь для розкручення. А другий ситуар вийшов таким, з ручкою, яка тримається за кільце. Була одна така намистина, я її використала на підвіску. Така рука, такі фурнітурні намистини гарні. І цю зробила, була тільки пласка, дала шапочку і круглу намистинку, вийшли такі подовгасті цікаві намистини. Ну і решту, як я вже казала, також тут попарно. І тут замочок, тому що тут не відкривається, як в попередньому, тут кільце відкривалося, а тут не, тут тоді замочок сюди. Такий був кулон. І ці намистинки на ланцюжку я зняла, додала сині намистинки, які залишилися, позбирала всі сині і білими закінчила. Вийшло таке намисто з кулоном. Такий срібний кулончик. Десь треба було його застосувати, по кольору він не дуже підходив, і я вирішила з тими намистинами під тигрове око і бірюзового кольору. Таке зробила намисто з тим кулончиком. З браслетика таку підвіску бантик зняла, зібрала всю крихту гранату і ще залишилися такі намистини з попереднього. Дала гранатові між них і на закінчення вже звичайні гранатові.
Була одна цікава така намистина. Я від неї відштовхнулася, синьо-жовта. Вирішила зробити з неї намисто. Правда, намистин під неї практично не було, то я позбирала, що було, і додала свої отакі сині за кольором, який тут є на намистині. Це був якийсь браслетик, по-моєму, я його взяла, гематитові. Такі жовті знайшла, бачите, колір. На закінчення замочок. Зелена була вервичка, я її розібрала, вибрала білі намистинки, додала сюди із гематитовими. Вийшло таке ніжне зелене намистечко. А от ця імітація перлин зіграла з тим кулоном котячого ока, тому вони разом. Тут ще така була збірна намистина зелено-чорна, і тому вирішила доповнити чорними намистинами для цікавості і для довжини. Між кожну дала бісеринку. І до нього є сережки. Останні сережки. Отако. Із такого намиста, бачите, такі намистини різнокольорові. Я додала матові гематитові. Ще тут між дрібні додала, бо воно було досить коротке, щоб зробити намисто. Таке цікаве. Крихту нанизала на піни, забрала зелені й чорні, це буде в наступному намисті, а тут всі рожеві і дрібні перлинки рожеві сюди додала. Імітація перлин, гематитова намистина на закінчення гачок з ланцюжком. Таке ніжне намисто. Цих чорно-зелених було мало, і я додала до них ще такі зелені, чорні. Отаку поставила центральну для цікавості намистину і, відповідно, тут вже дала золоті фурнітурні на закінчення замочок з ланцюжком. Трошки наділа на ланцюжок, бо є друге намисто зелене, яке можна їх спарувати як подружки.
Були такі намистинки і таке було намисто з тими намистинами, а решту був бісер. Я той бісер забрала, а ці намистинки сюди вставила. От, і вони можуть бути подружками. Гранат і така імітація перлин, як барочні, додала такі гематитові, як крихта галтовка, на закінчення замочок з ланцюжком. Можна розкрутити, можна перекрутити, то вже як Марія захоче. Три ниточки, дві перлин і одна гранату. Оце намисто порвалося. Марія хотіла, щоб я його перенизила. Додала ще гематитових намистин потрохи, щоб збільшити довжину. Закінчення замочок. 4 ниточки. Із перлин зробила намистечко, дала гематитові матові, намистини такі нюдові, дуже ніжні. На закінчення замочок. Таке ніжне намисто. І з решти перлинок натуральних зробила подружку, зібрала всі намистини, звідси забрала ці намистини, вони не підходили, вони, бачите, виділяються по кольору, вирізняються, я їх забрала. А тут вже, як кажуть, збірну солянку зібрала всі намистини, які були, і вийшла така подружка. Із білих перлинок з такими золотими Марія попросила зробити два намиста різного формату, то я зробила на 5 низок. Фурнітуру не давала, тільки давала Марійні оці золоті намистинки трошки, де-не-де, щоб прикрасити. Ну і тут вже конектор і на закінчення гачок. А друге намисто зібрала з решти 4 нитки, також додала більші-менші золоті, замочок з ланцюжком. Можна перекручувати, можна розкрутити, можна разом і окремо, отак буде виглядати. Воно майже не закручене, один поворот хіба, можна зробити більше. От така велика колекція. Там були такі ще гарні золоті великі намистини, але мені не вдалося їх нікуди застосувати, тому що по розміру вони не підходили. Тому повертаю їх Марії. Може, наступного разу щось буде цікавіше до них, і ми їх скомпонуємо. Всім мирного дня і до наступних переробок.